Природа оживає і наповнюється різноманітними звуками та кольорами. Водойми – це справжні маленькі світи, де живуть різні тварини та рослини. Давайте ж дізнаємося більше про мешканців водойм влітку. Риби. У водоймах живуть різні риби – карасі, коропи, щуки, плотва та інші. Влітку вода тепла і рибки стають активнішими. Вони плавають у пошуках їжі, граються і доглядають за своїми малюками. Рибки ховаються серед водоростей, які захищають від їх від хижаків і дають їм можливість відпочити. Жаби. Жаби – це ще одні важливі мешканці водойм. Влітку вони активно кумкають, особливо вночі. Це такий їхній спосіб спілкування. Жаби ловлять комах, які літають над водою, і допомагають тримати їх кількість під контролем. Вони відкладають яйця у воду, з яких вилуплюються маленькі пуголовки, що з часом перетворюються на жаб. Равлики. Равлики люблять повільно рухатися по дну водойм і каменях. Вони харчуються водоростями та мікроскопічними організмами, очищаючи воду. Равлики мають цікаві раковини, які захищають їх від небезпеки. Влітку равлики стають дуже активними, оскільки тепла вода сприяє їхньому розвитку. Водяні комахи. У водоймах живе багато водяних комах. Жуки-водолюби, бабки, водяні павуки. Влітку вони дуже активні і часто можна побачити, як вони пересуваються по поверхні води або літають над нею. Наприклад, бабки відкладають яйця на водяні рослини, а їхні лічинки розвиваються у воді. Водяні рослини. Водяні лілії, очерети, рогіз – це водяні рослини, які ростуть у водоймах. Влітку вони цвітуть і створюють красиві зелені оазиси на поверхні води. Ці рослини не тільки прикрашають водойму, але й забезпечують прихисток для багатьох тварин. Їхні корені очищають воду і забезпечують киснем мешканців водойми. Птахи. На водоймах можна побачити багато птахів, які прилітають попити води або поїсти. Качки, чаплі, лелеки – вони всі люблять проводити час біля води. Влітку вони влаштовують свої гнізда біля водойм і доглядають за пташенятами.
Отже, влітку життя у водоймі кипить. Мешканці водойм займаються своїми справами, шукають їжу, доглядають за потомством, граються і спілкуються. Вони допомагають один одному і дбають про своє середовище. Завдяки їхній взаємодії водойма залишається чистою і красивою, а життя в ній гармонійним. Отже, літо – це не тільки теплий сонячний час, але й пора активного життя для всіх мешканців водойм. Спостерігати за цим життям дуже цікаво і пізнавально. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково відвідайте водойму і побачите все на власні очі.